Українські військові перерізали дорогу Олешки-Нова Каховка, що на Херсонщині. Сили оборони створили додаткові логістичні проблеми російським окупантам на цьому напрямку. Про це пише Інститут вивчення війни. Посилаючись на українського військового оглядача Костянтина Машовця, який заявив, що сили оборони на Херсонщині станом на 9 листопада встановили постійний контроль над позиціями, розташованими від залізничного мосту на північ від Пойми до Антонівського мосту та щонайменше у двох районах перерізали дорогу Олешки-Нова Каховка, що у 53 кілометрах на північний схід від міста Херсон. Водночас російські військові блогери стверджують, що українці встановили контроль над новими позиціями в Кринках та вели штурм російських позицій на південь і південний захід від цього населеного пункту. Також є повідомлення, що українські війська просунулися до лісових масивів на південь від Кринок та атакували поблизу Пойми, Піщанівки та Підстепного. В Інституті вивчення війни дійшли до висновку, що росіянам буде важко передислокувати боєздатне підкріплення для відповіді на українські операції на Херсонщині. Водночас з оборонними операціями Запорізької області та наступальними діями на сході України. Усіх нюансів бойової роботи не розкривають. За словами речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, робота над тим, щоб у ворога були максимальні проблеми з логістикою, триває. Водночас зараз відкрито можемо говорити про досить результативну контрбатарейну роботу, зокрема із ускладненням ворожої логістики. Якщо ворог і світова спільнота визнають, що зараз ця траса перерізана, то будемо сподіватися, що вони на це зорієнтуються і будуть розуміти, що далі логістика просуватися не може, сказала Гуменюк. Я ж нагадаю, що 14 та 15 вересня українські військові форсували Дніпро, ймовірно, щоб закріпити позиції та підготуватися до наступу на лівий берег Херсонської області. А 20 вересня у Генштабі ЗСУ розповіли про нові плацдарми сил оборони на лівому березі Дніпра. В Інституті вивчення війни заявили, що підрозділи двох українських бригад морської піхоти, ймовірно, 17-18 жовтня перетнули річку Дніпро та висадилися на лівий берег річки на Херсонщині. Станом на 1 листопада українські військові намагалися прорвати російську оборону біля Піщанівки та Пойми. Також ЗСУ утримують позиції у Кринках та поблизу Антонівського шосе.